Привіт, друзі! З вами GREENLAND. Сьогодні буде огляд на набір аксесуарів для черепашок ніндзя зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року від нека. Ось так виглядає упаковка. Шикарний е, арт на передній поверхні коробки, малесенькі черепашки, робот Біг Мак, старенький телевізор, черепашки грають якусь консоль, Біг Мак пропонує їм піцу, Донні з зварочним таким приладом, апаратом виглядає з-за телевізора. Супер класний арт і виглядає просто бомба. Ще й піца Монстр тут малесенький ховається. Збоку просто елементи аксесуарів. Трішки, бачите, тут розклеїлась в мене упаковочка, поки летів він до мене. І ззаду фотки і перелік всього того, що тут на нас чекає в цій коробці. З іншої сторони також стандартний напис. Зверху, бачите, черепашки-ніндзя і знизу авторів. Зараз вам я, звісно ж, наближу. Кому цікаво, сфокусуємося і можете почитати, хто доклався до розробки цього наборчика. Відкриваємо збоку, там, де в нас вже трішки розклеїлось, і витягаємо все на такій пластиковій підставці. Ось вони, всі частини набору. Відвалились там картинки. Це змінні екрани для телевізора. Ну, давайте я це все витягну і будемо по черзі на кожен з елементів дивитися. Ось подивіться, скільки всього багато. Звісно ж, малесеньких черепашенят є проблеми із стійкістю, в них великі панцирі, і це і було очікувано. І для першого аксесуару запрошуємо в кадр Рокстеді, нашого носорога-мутанта, тому що це його шолом. Подивіться, шолом Рокстеді, в якому він був десь там в перших серіях, потім він його не носив. Тут у нього є окуляри на шоломі, і давайте спробуємо йому одягнути цей шолом, наскільки він гарно йому на голову одягається. Ось так він одягається йому на голову. Хотілося б, щоб ідеальніше він сідав. Ну, ось так тримається, і одягнули ми на Рокстеді шолом. І ось такий смішний Рокстеді в шоломі. Далі в кадр потрапляє сам майстер Шредер, а вручимо ми йому оцей кристал, називається це зірка Хобокена. Ось такий кристал, прозорий зверху і е, такий е, матовий е, знизу. І Шредер може його прикольно ось так тримати. Що це за зірка Хобокена була? Це був кристал, яким е, в серії про е, те, як збільшився до рівня колоса Наполеон Бонафрог, Шредер розраховувався з мафіозі, Біг Луї, здається, звали мафіозі, і він дав йому цей е, діамант, е, а насправді обміняв на якийсь, е, на якийсь компонент, чи на антифриз, чи на якусь ще біду, і насправді виявилося, що це шматок скла, і Шредер хитро надурив мафіозі в тій серії. Для чого в нас в кадрі щурячий король? Для того, щоб ми оцінили ось цю шикарну картину.
Шматок сиру, картина в рамці з оправою. Тут, подивіться, можна її повісити на стіну. Я думаю, в черепашче лігво, коли воно прилетить з Штатів, я його зможу повісити. І щурячому королю дуже подобалася ця картина. Він дивиться, о, гляньте, ну, шедевр, просто шедевр. Класна пластикова штучка. Бере він її під пахву і тікає з музею, виносячи картину, забираючи її собі додому. Чому незадоволений Рафаель? Тому що він хотів, щоб йому дісталась піца, а дістається йому ось цей шикарний рюкзачок. Рюкзак е, виконаний у вигляді е, панцира черепашечого, який насправді, на жаль, не може бути використаний як рюкзак, тому що він порожнистий, для того, щоб він надівся на панцир і класно виглядав. Тому Рафі незадоволений, він хотів повний рюкзак напхати собі піци, а виявляється, що в нього просто буде такий красивий е, аксесуарчик більше косметичного плану, ніж практичного. Але ми, звісно ж, попросимо Рафаеля не сумувати, тому що подивіться, як класно е, в нього на панцирі виглядає е, цей рюкзак. Отож, Раф щасливий власник черепашечого рюкзака. Звісно ж, для розумника Доні в нас є подаруночки. По-перше, це отакий гаджет для зварювання. Ось такий прикольний, з гнучкою трубкою. Може Донні взяти його одразу ж в руку. Донні вже задоволений, але це ще не все. Тому що в нас є ще ось такий класний бластер. Це бластер зміни свідомості, котрим Донні міняв свідомість Леонардо. Тому ми вручаємо бластер цей Донателло і запрошуємо в кадр Леонардо. Ось він, Леонардо, готовий до зміни свідомості. І за те, що він виявився таким класним добровольцем, давайте винагородимо його піцею. Дивіться, яка класна коробочка. Піца Грув, малюнок, пластикова коробочка і там ціла запашна піца. Піца, ніндзя піца з салямі, з якимось перчиком, халапенья, можливо. І ось така піца, складається вона в коробочку, і задоволений Лео отримує піцу. На запах піци, як не дивно, не Майкі прибіг, а ось такі любителі піци, це піца-монстри маленькі. Вони в такому прикольному вигляді, скульпт, вони повзуть. Повзуть вони на піцу і займають своє почесне місце в коробці. Отак вони доповзають і жируть піцу, виростають і перетворюються на величезних піцамонстрів. Вже із запізненням з'являється Мікеланджело, і ми можемо запропонувати йому поспілкуватись з оцим прекрасним роботом, якого звати Біг Мак. Подивіться, ось такий робот, дуже класно він скульптурований, дуже красиво помальований. В нього є рухомі частини, це його голова, вона ось так обертається, руки рухаються з таким характерним скрипом, треба змастити мастилом цього робота.
що ця штука крутиться, камера верхня якась, вона крутиться, на голові в нього ракета, вона також обертається мінімально. Ні, це голова обертається. Сам він е, крутиться внизу на своїй підставочці. В нього такі е, гусениці тут, щоб пересуватися. І це класний е, повноцінний робот, це фігурка прямо в цьому в серії аксесуарів, і він повноцінно може е, Майки дати high five, high three, кажуть черепашки, тобто дай три, а в робота там взагалі пальців небагато, всього лиш два. Ось такий прикольний робот. Але нашому party dude завжди замало розваг, і ми пропонуємо йому подивитись телевізор, а може навіть відік. Тому що в нас є тут і телевізор, і відік. Подивіться, телевізор який класний. Тут одна ніжка відвалилася, і черепашки книжками підперли її. Бачите, які елементи в телевізора, красиво все виконано. Є антена, є відеомагнітофон. Відеомагнітофон можна зняти, антенну можна зняти, лишити просто телевізор з антеною без відака, або ж все разом. Мені подобається, як воно гарно виглядає, і в черепашчому лігві воно ідеально стане. Але що ж ми будемо дивитися по телевізору? Подивіться, він відкривається. І в нас є варіанти перегляду. Спершу тут у нас Ace Duck представлений. Вони герметично запаковані, але давайте розпакуємо і подивимося на асортимент телепередач. Можемо подивитися кіно про Ace Duck. Тут в нас якийсь жахастик про прибульця і супергероя. Варіант реслінгу, де чувак в черепашечому костюмі б'ється з іншим чуваком. Тут варіант черепашечої Годзіли. Це в нас Донателло в костюмі ковбоя. Бібоп і Рокстеді потрапили в телевізор. Можна ще пограти в гру, але це нам треба буде консоль підключати. Це гра про Темпестру. Тут була. І April O'Neil шостий канал, і Вернон шостий канал. Звісно ж, ми ставимо April O'Neil з шостого каналу. Просто в щілину легенько пропихається. І подивіться, клас, наш телевізор вже показує April O'Neil. Якщо черепашки хочуть подивитися не телепередача, а якесь кіно, то в них є ось така прикольна відеокасета. Вона вставляється у відеомагнітофон, Чікс, Play, і ми вже дивимося не April O'Neil, а, наприклад, якийсь ось такий фільм про прибульця. А щоб пограти в ось цю класну гру, нам пропонують ось таку прикольну консоль синього кольору. Тут же картридж вставлений, два білих джойстика, такі гнучкі дроти в цієї консолі. Є отвір, щоб підключати, ставимо її ось так. І можемо грати в комп'ютерну гру про Темпест. А тепер в нашій студії Бакстер Стокман, тому що в нас є ось такий шикарний маузер, якого створив Бакстер Стокман. В нього рухаються ноги, в нього відкривається паща. Відкрий пащу, маузер. О, дуже тяжко. О, відкрилась.
Відкривається паща, такий е, тут червоний вогник, таких маузерів ви, звісно ж, бачили, якщо дивитесь мій канал. Е, нога рухається і в коліні, і в стопі, і в кульшовому суглобі маузерському. Ось такий прикольний маузер. Я два набори таких маузерів розпаковував, і вони дійсно класні, ці хлопці. Подивіться, як він з Бакстером поруч виглядає. І в Бакстера це ще не все, тому що для Бакстера є ось така змінна голова в шоломі Шредера. Охо-хо, подивіться, який він тут лихий, який в нього вираз обличчя, які окуляри, просто клас, ще й шолом Шредера. Давайте поміняємо йому цю голову. О, зацініть, як це супер е, лиходійськи. Так він і залишиться в мене на поличці. Головне поставити його на різні полички з Шредером, тому що Шредер, як побачить, що він шолом е, його вкрав, то е, Бакстеру буде непереливки. Ось такий лиходійський Бакстер Стокман. А ще для Бакстера в нас є спеціальний Turtle Tracker, щоб шукати черепах, прилад, який шукає черепашок. І виконаний він мега круто. Подивіться, скільки елементів, скільки тут, як тут помальований він, скільки тут кнопочок і різних дротиків. Супер скульптурна робота від Некі. І ось, заглядаючи в свій прилад, Бакстер вже вказує Маузеру дорогу на пошуки черепашок ніндзя. Що ж, друзі, основна страва цього набору – це маленькі черепашенятка. Ось такий милий Леонардо, в них навіть артикуляція є, в них обертається голова, руки крутяться і гнуться в плечах, ноги крутяться в кульшових суглобах, там болт-джойнти, і е, стопи гнуться. В них великі важкі панцирі, тому вони дуже нестійкі, дуже тяжко їх поставити. Зараз буду намагатись це робити. І подивіться, в них різні вирази обличчя. На поясах в них їхні букви. Ось так Мікеланджело виглядає. Ось зосереджений технар Донателло. І ось наш Hothead Рафаель. Такий в нього більш сердитий, ніж в інших черепашок, вираз обличчя. Ось всі четверо черепашок. В кожного з них є малесенька зброя. Малесенька зброя у Рафа є саї, які він буде пробувати тримати. Досить тяжко вони вставляються йому в руку. Але коли вставити, то тримає він їх дуже міцно. Ось таких два класних сая у Рафаеля. Донателло, звісно ж, є власником цього чудового шеста Бо. Леонардо в нас щасливий володар малесеньких крутезних катан. А Майкі розмахує своїми традиційними нунчаками на справжніх ланцюгах. Ще в черепашок, до речі, рухаються їхні пов'язки. Компанію маленьких черепашок, звісно ж, дуже кумедно впишеться маленький Шредер з набору Шредера і Кренга. Такий був Ultimate Кренг, і там був цей маленький Шредер. І прикольно він виглядає з маленькими черепашками. Але для того, щоб він не обіжав малих черепах, ми, звісно ж, покличемо сенсея.
Майстер Сплінтер, ось як він класно співвідношений з малими черепашками, він буде їх захищати і відганяти всяких дрібних шредерів і решту лиходіїв. Ще була в нашому наборі ось ця штука, я, чесно кажучи, не знаю, від кого це і що це таке, тому прошу написати мені в коментарях, чи це від того робота Біг Мака якась замінна фігня, чи що це таке, не можу зрозуміти, що це за штучка, тому пишіть, хто знає. Ось такий прикольний сет аксесуарів для серіалу вісімдесят сьомого року з маленькими черепашками, телевізором і багатьма іншими е, різними прикольчиками, які ви побачили. Як вам, звісно ж, напишіть в коментарях. Також, якщо вам сподобався огляд, то поставте йому черепашечу вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, це дуже важливо. А на сьогодні це все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!